Chat GPT. Напиши сценарій для відео по Майнкрафту на довільну тему. Так. Як побудувати секретну базу Майнкрафт, невидимий вхід та підземні приміщення? Привіт, друзі! Сьогодні ми створимо секретну базу, яка не буде видна навіть тим, хто шукає. У цьому відео я покажу вам, як побудувати незвичайну базу з прихованими ходами та підземними кімнатами, де можна зберігати свої ресурси та ховатись від ворогів. Перший крок – знайти ідеальне місце для вашої бази. Найкраще побудувати її в лісі або на горі, де ніхто не дізнається про її існування. Для нашого прикладу я вибрав тихе місце біля лісу. Ось зараз ми побудуємо наш секретний вхід. Для цього нам потрібно зробити підземний тунель. Але замість звичайного ходу ми використаємо redstone механізм, щоб створити приховані двері. Давайте розглянемо це більш детально. <clears throat> Також я трошки замаскував вхід. Так. Що ж, давайте розглянемо це більш детально. З цієї сторони redstone під'єднаний до важеля, який дає змогу відчиняти двері зсередини. Також він активує нижній поршень. Ось тут redstone активує верхній поршень і з'єднує також з поршнем, який знаходиться в цій стороні. Ось тут redstone під'єднаний до важеля, який дає змогу відчиняти двері ззовні. Ось якраз ці два поршня, які знаходяться з цієї сторони.
Тут, думаю, нічого важкого нема. Я зробив так на швидку руку, щоб показати вам варіант, як може нам влаштувати redstone механізм. Давайте провіримо, як це працює. Ось, бачите, відчиняється і можна зачиняти зразу. Тепер, коли ми створили вхід, давайте подумаємо про внутрішнє оздоблення. Для цього ми можемо побудувати різні кімнати, як для зберігання, так і для розваг. Також я рекомендую зробити кімнату для вирощування рослин або невелику ферму, де ви зможете добувати їжу. Ось тут у мене невеличка ферма. <laughs> Перепрошую, я не міг не використати цей ресурс пак. Він занадто крутий. Ой. Ось тут у мене є майстерня. Тут знаходяться пічки, наковальні, столи зачарування, верстаки. Та ви можете будь-що сюди поставити. Так, ось тут у мене знаходиться сховок. Ось тут на мене скрині, опа, перепрошую, скрині, бочки. Та й все. Ви можете поставити тут будь-що, що тільки прийде вам в голову. Немає різниці, чесно. Хочете ще більше секретів? Можна додати приховані стіни, за якими буде ще одна кімната. Або пастка для ворогів. Тільки не забудьте додати якісні системи захисту. Так. Тепер давайте подивимось на приклад прихованої кімнати. Я думаю, ви вже догадалися. А якщо ні, давайте подивимось. О, бля, не сюди, не сюди. Ой-ой-ой, перепрошую, перепрошую. Так, що ж, ага. Ось, наприклад, ви можете зберігати тут свої цінності чи скарби, так як тут. Чи взагалі будь-що, на що здатна ваша уява. Я думаю, ви з цим впораєтесь. Ось і готово. Тепер у вас є супер секретна база, про яку не здогадаються навіть ваші найближчі друзі. Сподіваюся, це відео допомогло вам дізнатись більше про Майнкрафт, як створити не тільки красиву, але й добре захищену базу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте залишати коментарі. До зустрічі в наступних відео.